Сьогоднішня медитація для моїх любих підписників і для всіх, хто хоче бути почутим та висловити те, що є на серці. Медитацію бажано проводити у просторі, де ви будете на самоті і де не буде зайвих вух. Якщо такої можливості немає, то практику можна проводити подумки. Однак це може вплинути на ефективність. Зробіть глибокий вдих, видих і відчуйте, яку позу прийняти, щоб вам було комфортно. Єдине, обирайте серед сидячих, якщо є така можливість. Якщо ні, то все добре. Орієнтуйтеся на себе. Ще вдих. Піднімаємо руки перед собою. Видих. Схрещуємо їх і долонями обхоплюємо плечі або передпліччя. Права долоня обхоплює ліве плече, а ліва праве. Таким чином беремо себе в обійми. Повільний вдих, видих. Закриваємо очі. Зараз з підлоги починає підніматися жовта мерехтлива енергія. Вона виглядає як мікроблискітки, які клубочаться і поступово піднімаються вгору. Ви при цьому зосереджено і спокійно дихаєте.
Вона змикається над вами, беручи вас у своєрідний кокон, який виглядає як нерозпущений бутон квітки. Цей бутон є вашим безпечним простором, де ви можете вільно і без стороннього осуду висловити свої думки та почуття. Робимо глибокий вдих і з видихом починаємо проговорювати те, що бентежить вас найбільше зараз, або те, що сказати найважче. У вас є три хвилини, щоб виговоритися.
Вдих, видих. Тепер скажіть те, що пригнічуєте в собі. Ті слова, яким не даєте покинути тіло. Точніше, яким не давали покинути тіло до цього моменту. Робимо вдих, видих, відпускаємо плечі, розвертаємо долоні на тому ж місці, пальчиками догори у напрямку шиї і почергово, ніжно похлопуємо долоньками по собі. Вдих, видих, вдих, видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Перестаємо постукувати. Ще вдих. І з видихом чітко і голосно кажемо щось хороше про себе. Давайте, давайте. І ще щось. Відчуваємо, як з вашої горлової чакри починають виходити блакитні промінчики, що заливають її світлом, повністю очищуючи та розкриваючи. Вам легше дихається. Ви відчуваєте себе легше. Вам просто тепер легше. Тим часом кокон абсорбував та перетворював все на чисту енергію. Все, що виходило з вас. Тепер він відкривається, немов квітка лотоса, усередині якої ви сидите, і повертає вам вже очищену енергію. Робимо крайній за сьогодні глибокий вдих і видихаємо з хам. Хам.